Ще хочу сьогодні нагадати про те, що сьогодні опівночі у нас завершується термін оновлення військово-облікових документів. Це стосується військовозобов'язаних чоловіків від 18 до 60 років. Ви можете оновити свої дані, свою адресу проживання, адресу електронної пошти, якщо маєте контактні ваші мобільні телефони. Можете це зробити через Резерв плюс, хто встановлював додаток, той знає. Для того, щоб не відстоювати величезні черги в ТЦК. До речі, якщо ви бачили, можливо, хтось користувався, на сайті Міністерства оборони є електронна черга, ви можете там записатися безпосередньо до ТЦК і прийти на визначений час. Можливо, хтось з вас уже так робив, поділіться, будь ласка, досвідом, буде цікаво. Та ще ви можете оновити свої дані, хочу, щоб ви не забували, через ЦНАП. Тому до сьогодні, 16 липня, до опівночі ще є час оновити свої дані. Відповідні нагадування і роз'яснення надає Міністерство оборони України.